Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі. З вами Наталі, і сьогоднішнє відео буде присвячене аденіумам. Я купила собі, замовила насіння і зараз разом з вами буду його висаджувати. Ось так у мене виглядає моя посилка, вже без верхнього пакування. І ось наші насінинки. Отже, ось наші три насінинки. Кожної я взяла по одній. Оцей сорт мені дуже сильно сподобався. У нього такий неймовірно гарний темний стовбур. Дуже прям мені сподобався, тому хочу його посадити. І має сам він пускати гілочки. Але подивимось, завжди це дуже індивідуально. Наступна насінинка – це вже барашок. І по фото було видно, що у нього також дуже гарний темний стовбур. І остання третя насінинка – ще один барашок. Отже, зараз будемо всіх їх саджати. Далі для посадки нам знадобиться, краще за все, прозорий контейнер з кришкою, або також підійде харчова плівка, щоб накрити. Бо обов'язково ми маємо зробити тепличні умови. Та гарно підігріта вода в пульверизаторі, щоб оприскувати. Є багато способів, як пророщувати насіння. Я сьогодні пророщуватиму у чистому агроперліті. Ось такий невеличкий шар я наклала. Тепер викладаємо насіння. В цей раз буду робити пророщування без замочування. Так. І головне, звичайно, не забути позначити, де яка насінина посаджена. Тому я зараз спинюсь і все ж таки підпишу спочатку цей контейнер. Ось я підписала, прям ці пакетики розрізала, відрізала їх назву і приклеїла скотчем з усіх сторін. Крутити не буду, щоб не розгубитись, де що я поклала, бо ось насінинки відповідно до приклеєних назв. Тепер викладаємо їх прямо близько до їхньої назви, щоб потім не сплутати. І оприскуємо.
В принципі, цього достатньо. Тепер накриваємо контейнер та ставимо під штучне освітлення та у дуже тепле місце. У мене це килимок з підігрівом. Також це може бути, якщо це в опалювальний сезон, батарея, але вона має бути не надто гарячою. Бачите, тут одразу почав з'являтися конденсат, тому що водичка тепла. Далі залишається тільки слідкувати. При необхідності я обов'язково це насіннячко буду роздягати від цієї верхньої оболонки, а також плівки, яка вкриває безпосередньо насінинки. Сподіваюсь, всі три вони зійдуть. Обов'язково буду ділитись результатами, які відбуваються з насінням. Також необхідно час від часу провітрювати насіння. Можна просто трохи відкриваючи кришечку, все дивлячись, наскільки йому тепло. Ми дивимось це по конденсату, який у нас вкриває кришку. Він має бути рівномірним і невеликими краплинами, а схожим більше на туман. Якщо ж краплини будуть великими, треба більше провітрювати, щоб випарувалась зайва вода. Любі мої, на цьому ми будемо з вами прощатись до наступних відео. Всім бажаю, щоб у вас все виходило, ваші рослинки вас радували. Бажаю добра, миру, любові, міцного здоров'я. Дякую за увагу і бувайте!